Павел Галатам колись писав таке слово: «Братія, ви коли видите, хтось упав в іскушення, соблазн якийсь, ви ісправляйте такого, но духом кротости. Коли хочете чоловікові помочи, та не йдіть, не кажіть гордо, або ще й при людях, ож ти, Петро, Іван, Василь, недобре себе ведеш. Пам'ятайте, коли ти даєш замічання або критично виражаєшся, буде у тих людей гарантована реакція, негативна, деколи агресивна. Щоб того не було, каже Павел, ісправляйте такого духом кротости. Скажи тому Іванкові: пробач мені, не сердися, я тебе люблю, поважаю, но ти то діяння зробив недоброє. В такому случаю він може прийняти і справитися. І каже Павел, друг друга тяготи носите, по-нашому, єден другого слабості носіть і терпіть. Але так виконуєте закон Христов. Чудно є слово. Ми у практиці деколи не можемо терпіти навіть власним дітям, власним братям, чоловік жоні, жона чоловікові. А Павел просить также потерпіти і сусідам, і близьким, і дальнім, і лише у тому случаю, коли ти чоловікові простив, його слабость потерпів, ти воістину подлинний християнин, і твій образ поведінки є євангельський. Ісус увидів чоловіка хворий водянку, то чоловік, коли вода не сходить, і зазвідав книжників фарисеїв. От перед вами хворий чоловік, а нині субота. Скажіть мені, це позволительно чоловіка спасти, вилікувати в суботу? Річ іде про те, що було припис у суботу не займатися лишніми ділами, тобто состояние покоя. Но то, то книжники і фарисеї прописали до таких мелочей, що чуть ли за собою руки не миють після того, як їли. А це означає, що вони далеко неправильно розуміли Слово Божоє. І тоді Ісус і спитав їх: ну скажіть, перед вами ваш брат, не чужий, не ворог, а ваш соплеменник, хворий водянку. Він скоро помре. Вилікувати його можна, ні?
Ведь могли люди сказати, якщо б Бог то прийняв, то треба лікувати. Ні. Книжники і фарисеї – то особлива каста таких злобних, німих, і, як в нашому народі кажуть, німури, мовчали. Вони добре знали, що дораз Ісус ісцелить, а вони вийдуть на вулицю і вже будуть крутити шарманку. Нарушив суботу. Но Ісус на то не дивиться і зціляє чоловіка у суботу. І коли прикоснувся до нього і зцілив його, чоловік став здоровий. І потім сказав, так що у суботу вола свого не ведете, розв'язавши до води? А тут чоловік. Ви осла в суботу розв'язуєте, а тут чоловік. Ні, книжники фарисеї німі сиділи тихо, порунивши. Так і нині у всього світі в двадцять першому віці у правовому полю вироблена така фарисейська практика високопосадовців бути німими. Ти їм пишеш письмо, а вони тобі не кажуть ні да. І время йде, а ти не можеш на них жалуватися. На що? А вони не реагують, вони ігнорують. То особливий сатанінський прийом, котрим ся пользують і донині. Однако він лише одно свідчить. Якщо на високопосадовське місто сяде книжник і фарисей, горе тому народу. І ми сьогодні кажемо, святий мучениче Елеферіє, святий Стефане Сурожський, ви обоє вказали образ віри і смілості, і любові до Господа. І сила Божа пребувала у вас, і вашими руками творилися чудеса, а Єлеферій показав таку силу, що навіть єпарх Корив став християнином, видя його подвиг. Поможіть нам, щоб і ми в сьогоднішній день такими були терплячими до наших гонітелів. Господи, ми з тим согласні і молимося до того, бо лиш так поступає, ми діти Божі вірні церкви, а в вічності в'єдно з Єлеферієм, і Стефаном Сурожським, і з кримськими святими, і з нашими святими нашої землі зможемо по милості Божої наслідувати Царство Божоє. Амінь.